Сьогодні я розповім вам, як зареєструватись на сайті Піфія. Ми маємо два способи на даний момент. Це самі поширені способи. Перший – це Google. Кожен, в кого є аккаунт Google, може увійти через цю кнопку. Ви нажимаєте на неї, вибираєте аккаунт, який хочете зареєструватися. У мене тут декілька, але цей я буду використовувати як приклад. Він чистий. І одразу ви маєте змогу створювати свою сторінку профілю. Також ви маєте змогу вийти, або якщо наступного разу через деякий час е, забажаєте залогінитись та щось змінити в своєму профілі, ви також зможете зайти через вже зареєстрований Gmail, і він також вас буде спрямовувати до вашого кабінету. Це дуже просто, один клік і ви зареєстровані на сайті. А зараз я продемонструю, як можливо зареєструватись через email, якщо ви не бажаєте через Google або у вас немає почти у Google. А тепер я розповім, як зареєструватись за допомогою тільки email. Переходимо на сторінку реєстрації, вводимо ваш email. Я буду використовувати свій резервний email. Клацаєте на «Я не робот» та на кнопку «Зареєструватись». Все добре, ваш обліковий запис створено, та тепер потрібно встановити пароль, пароль до нього. Для цього вам на пошту відправиться лист з посиланням. Лист може йти пару хвилин. Відкриваєте його та клацаєте на «Встановити пароль». Коли ви перейдете з листа, вам відкриється така сторінка, де ви зможете ввести свій пароль. Знову клацайте, що ви не робот, і нажмете на «Зберегти». Все, ваш аккаунт успішно створено, і тепер ви маєте можливість створити сторінку профілю. Але це я розповім у наступних відео по кроках.